Підписуйся сам і підписуй побратима. Телеграм канал Дід Окоп. Допомога солдату.
Аго, всім привіт, хлопці, привіт, солдатики, браточки. Сьогодні в ефірі я, Дід Окоп, хитрий, але, надіюсь, непоганий старий. Отже, зі мною на зв'язку наш адвокат. Ви мене чуєте, пане адвокат?
Чую, привіт.
Привітик. І ми відповідаємо на ваше запитання, хлопці. Е, е, запитання сьогодні у нас присвячується е, самовільному залишенню частини. Оце, скільки я говорю з хлопцями, вони говорять, що це С З Ч, оце, знаєте, як ото, як ота пісня, завжди на слуху. Командири постійно лякають С З Ч. У нас є такі приклади, є такі історії, що солдат знаходиться в частині, а йому командир говорить: ах ти ж козліна, я тебе пишу С З Ч. Що це С З Ч, таке С З Ч?
О.
Ні, ми та з вами знаємо, пане адвокат, що це самовільне залишення частини, але я чую, що хлопці говорять таку херню про цю С З Ч. Ми з вами повинні розставити всі точки над «і». Що це за С З Ч, з чим його їдять, як його уникнути. Отже, е, е, С З Ч буває, наскільки мені відомо, дисциплінарне та кримінальне. Правильно я розумію, да, пане адвокат?
Правильно, правильно, да.
Потім трошечки я прошу, пане адвокате, трошечки, не так, як оце ви робите, дуже багато, а скажіть, там, яка судова практика, там, так коротенечко. Ну, як нам і е, останнє, як уникнути цих безпідставних звинувачень С З Ч, тому що у нас іноді хлопець поїхав, за наказом командира приїхав, а йому говорять, а ти в С З Ч. І хлопець, пр, що таке, як С З Ч? Або це, а це ж зразу зарплата, це зразу е, дрож в коленках, страхи, фантазії сексуальні, непонятно звідки. Отже, що,
Ну да, якщо там С З Ч починається, то наш військовий за- е, лишається без грошового забезпечення, якщо кримінальна справа.
отже, давайте, С З Ч за законом, дисциплінарне, кримінальне, пан адвокат. А ну поясніть нам, будь ласка.
Ну, тут, е, так, може, так двома словами може не обійтись, але коротенько, якщо спробувати. У нас є е, е, С З Ч, самовільне залишення військової частини, є такий злочин, який карається за кримінальним кодексом, і є адміністративне правопорушення, яке, відповідальність за яке передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення. У нас Кримінальний кодекс – це стаття чотириста сім, а кодекс про адмінка – це стаття сто сімдесят два одинадцять, ну, то есть, или одинадцять прим.
Угу. Угу. А... Ага.
Да?
Так.
І от у нас зараз, коли почалась війна, у нас оголошено військовий стан, і от кримінальне порушення у цей період, самовільне залишення, воно карається по частині п'ятій, да, в період військового стану.
Угу.
А от оця стаття е, за Кодексом про адміністративне правопорушення, вона передбачає е, стягнення, е, частина четверта, е, в період, в особливий період. І от у зв'язку з цим складається таке непорозуміння.
Угу.
У нас іноді суди розглядають за одне і те ж саме правопорушення е, по статті Кримінального кодексу, а іноді те ж саме правопорушення може розглядатися е, по кодексу про адміністративне правопорушення по статті сто шістдесят два.
Тобто справа С З Ч розглядається за різними кодексами.
Да, є такі випадки, не поодинокі, а, скажімо так, даже ми спостерігаємо масові випадки.
Пане адвокат, я розумію, що ви очень...
Ну, це ми, ну, це ми говоримо, я ще це деталізую, це от щодо С З Ч до десяти ді, ну, суток від, від діб.
Угу. Угу. Діб. Mm. Да.
Да. А, і це стосується тільки мобілізованих, тому що е, щодо строковиків, там у них більш, ну ми тільки про мобілізованих, я вважаю, розмовляємо.
Ну да.
Да, і оцю є певна різниця. Е, Просто можна сказати, що таке е, самовільне залишення військової частини, вона стосується як самовільного залишення частини, так і неприбуття до частини. Ну, там, після відпустки, після лікування, тобто залишенням вважається і неприбуття.
Угу.
От така штука.
Ну тут же ж потрібно, пане адвокат, я розумію, що ви дуже розумна людина, да? Але ж тут же ж потрібно сказати, що в нас же ж є, ну, поважні причини іноді у солдата.
Мгм.
Може ж бути поважні причини.
А, Я б, я б, по-перше, спочатку би там було питання, е, направив командир, да, а йому ш'ють С З Ч.
Наприклад, поїхав. Ага.
Тобто, ну, звісно, це не самовільне залишення буде, да.
Ну да.
Просто є певні випадки, іноді, как би, командир, ну, це можна так е, трактувати, як командир може підставити свого підлеглого під статтю, да. Тобто він вроді як, да,
Ну, от, наприклад, ну, от, наприклад, в нього був наказ, поїхав, забери там дрова. Він поїхав за дрова, приїхав, він каже, а ти С З Ч.
да,
О, як йому доказати, що він не, не був С З Ч?
да.
Як йому доказати?
Ну, це така подлян, ну, це подлянка, якщо так говорити, по-простому.
І, ну, тобто, цей солдат не отримав письмового наказу.
Ну, звісно, не всі накази можуть оформ-, обов'язково оформлюватися письмово, да? Ну, просто записати можна, можна відео, аудіо.
А записати на відео можете? Може солдат?
І, в принципі, якщо є сумніви щодо так, цієї ситуації, да?
Mm.
От солдата посилають на декілька діб там кудись з'їзди туди-сюди, і він знає, що такі випадки вже були, да, от, подібні.
Ага.
І він може сказати, там, товариш командир, пане командире, попрошу вас,
Ага, типа, ніхіра, ніхіра, ну-ка давайте мені от сюди, от, от, в об'єктивник скажіть, будь ласочка, да, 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 да.
да, я прошу тільки от наказ, тому що, да, тому що отак от. І, в принципі, він т-, точно так же може рапортом звернутися, оформити цей наказ в письмовому вигляді.
Ну, добре, добре, а от так, добре, а от, е, от таке питання, от, наприклад, коли він хворіє, да, хворіє і е, лікується, лікується, і здоров'я нема, да, от у нас стільки вже історій, да, що людина лікується, не долікувався, в нього проблеми, його водить, його нудить, він десь ригає, десь непонятно, що з ним робиться.
Да. Мгм. Ну, не долікувався, скажімо так, да, його випустили. Мгм.
Йому говорять, а все, пипець, ти все, ти, ти, ти здоровий, тобі на тачанку, тобі все, що?
Мгм.
І він, і він даже навіть фізично не може повернутися, тому що хворий. А йому пишуть, дзвонять, а ти С З Ч, браток, ми тобі зарплатку, ми тобі зараз е, криміналочку, оцю чотириста сьому.
Мгм. Ну, тут, ну, ну, тут от ми вступаємо на таку стезю юридичну, коли, е, цю ситуацію потрібно буде солдату доводити його неспроможність повернутися.
Це як вважати?
Да? У нас бувають різні об'єктивні ситуації, а, коли наш солдат або він неспроможний повернутися, або він, а, вимушений не повернутися, да?
Угу.
А, ілі там піти з військової частини, а, він, е, під, е, там є різні обставини, да?
Угу.
Обставини. Тут можна, е, то це, звісно, така тема дуже широка. Тут можна згадати, у нас є, е, в Кримінальному кодексі така цікава стаття тридцять дев'ять, крайня необхідність. Я можу її так коротенько прочитаю.
Угу.
Не є кримінальним правопорушенням заподіяння шкоди правоохоронним інтересам, ну, тобто з-, з-, вчинення злочину, да, у стані крайньої необхідності, тобто для усунення небезпеки, що безпосередньо загрожує особі чи охоронюваним законом правам цієї людини або інших осіб, а також суспільним там і державним інтересам.
Давай. Угу.
Тобто, якщо у нас є певні, е, Негативні наслідки його С З Ч, да, або, от, припустимо, у солдата стався напад, да, якийсь там, він загрожує йому життю, якась хвороба чи там поранення, да.
Угу. Угу.
Він у стані крайньої, крайньої необхідності, він, в принципі, може, якщо його ніхто там не направляє, да, на лікування і таке інше, він, в принципі, може і самостійно звернутися для, для врятування свого життя, свого життя і здоров'я, да, якщо, щоб не стати інвалідом, він може звернутися до лікаря.
Угу.
Но проте він при цьому попадає в ситуацію, коли він повинен бути потім доказувати, що саме така ситуація склалася і певним чином обґрунтовувати свою позицію.
Угу. Добре. Зрозуміло, а повинен він, він е, доповідати про це все?
А, звісно, от тут ми повертаємося до нашої першої передачі, коли ми говорили про рапорти. Да, от оцю, отут роль свою грає а, не просто там доповідати, а доказати, що певним чином певну інформацію було донес-, доведено до командира.
Угу.
Да?
Угу.
І тут у нас наші письмові рапорти буде грати дуже серйозну роль і докази того, що наш солдат звертався до командира, і ці рапорти були направлені і були отримані командиром.
Добре, у нас ми ще таку питання таке тут заявляли. Це коротенечко, яка там судова практика зараз в країні щодо С З Ч? Ви можете якось розказати? Які типові рішення за цим С З Ч у нас?
Е, ну, ага, типові рішення, да. Ну, нас більше хвилює, в принципі.
Ну, якщо можна це так сказати, якщо можна так сказати.
Да, ну, типових немає, звісно. Типових рішень.
Угу.
Ну, у нас за частиною п'ятою, тобто під, в-, під час військового стану, кримінальна відповідальність.
Угу.
Ну, от колеги підрахували, було винесено, е, з початку війни до першого вересня приблизно, ну, десь порядок вісімдесят п'ять вироків по всій Україні.
Угу.
І при цьому вироків,
Це вироків ті, про ув'язнення чи взагалі просто?
ні, взагалі вироків кримінальних, тобто було визнано, е, певного там військовослужбовця винним у скоєнні С З Ч за статтею чотириста сім частина п'ята під час воєнного стану.
Тобто всього вісімдесят вироків за весь цей час?
вісімдесят, вісімдесят п'ять вироків за цей час з двадцять четвертого лютого по перше вересня.
Ага. Ну, це, ну, ладно. А хорошо, а здебільшого що там, позбавлення волі, чи що там рішення?
У нас, е, просто можна сказати, що у нас частина п'ята передбачає покарання, е, позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Но это по статье. Но, в принципі, переважна більшість, или там абсолютна більшість вироків, вона призначала покарання нижче от, от цього передбаченого законом покарання. Тобто у нас фігурують які там, тобто в, у, у кожному регіоні, в принципі, як, у нас судді а, там районних судів, да, вони ж розглядають ці справи, вони радяться між собою там в апеляційних судах, ну, тобто вони спілкуються з цього приводу в, в межах області. І от у нас в області, кожна область, вона певним чином відрізняється по практиці покарання е, кримінального за всі злочини. Да. От є там певні області, вони там судді зговорилися, вони там дають п'ять років, но з іспитовим строком.
Угу.
Да, з, ну, вони звільняють від відбування, но з іспитовим строком. Є, припустимо, у нас Дніпропетровська область, вони там все, що завгодно може.
Угу.
Ну, в принципі, тут і штрафи, і арешт там півроку, і дисциплінарний батальйон.
Угу. <clears throat>
І от, от з цих, я просто завершу, з цих вісімдесяти п'яти вироків, от наші колеги переглянули, в принципі, тільки в одному випадку в Івано-Франковську, одному там, скажімо так, бідолагі, там якісь, там в вирокі було зазначено, що його там що-то якісь проблеми були з його дівчиною, солдат, він там навживався алкоголя і своєчасно не прибув до військової частини, йому суд виніс покарання п'ять років позбавлення волі без іспитового строку.
Зрозуміло. А. Угу. Угу. Ніхера собі.
Да, во всіх інших справах там, в принципі, тут або іспитовий строк йде, там службові є обмеження з відрахуванням двадцяти відсотків заробітної плати, штрафи абсолютно різних, там до вісімдесяти п'яти тисяч там, гривень і, і менше.
Угу.
Певні строки там дисциплінарного батальйону, ну, як правило, там невеличкі, там один рік, припустимо. І, собственно, арешт там гауптвахта півроку. Ну, тобто тут поле для творчості, скажімо так, це от вирішує, як реально це вирішується, це і прокурор тут має якийсь вплив, да, і судді мають вплив.
Зрозуміло.
Тут так говорити за таку єдину практику, в принципі, немає можливості.
Ну, ясненько. Ну, е, останнє, пане адвокат, як уникнути хлопцю безпідставних звинувачень у С З Ч? Як от, що тут?
можемо так загально порадити хлопцю, щоб, знаєте, де,
Ну, з урахуванням то ну да, того, що ми там. Ага, да.
хто, знаєте, то як в анекдоті, хто всрався, невістка, знаєте, оце, що там сразу, С З Ч, там, пану полковнику, С З Ч.
М.
А можна спросити, все те в С З Ч. От з цим С З Ч, як ото,
Ну, звісно, якщо солдат, е, в частині перебуває, ну, якої там С З Ч може бути? Ну, це таке таке. Ну, якщо трапляється.
ну так це ж трапляється, це як якась, як, як помста, як помста солдату, чи попитка якось його урізати його гроші, чи, ну як?
Ну, в тому випадку, коли солдат перебуває в частині, тут можна фіксувати своє перебування в частині, подавати той же письмовий рапорт, да, фіксувати, що я такой-то перебуваю в частині, ну, якщо є загроза, да, така.
Угу.
Тобто раз і зареєстрував цей рапорт в журнальчик.
Отак і пишуть, прошу зареєструвати, що я в частині, правильно? Так і писати.
Да, я в частині, всьо, подав собі там, хопа, копію рапорта собі залишив.
Ну, про... Ви, чу... Ви чули, хлопці, це як в дурдомі. Я в дурдомі, от рапорт, я в дурдомі, я в частині.
Ну, от я про те й говорив, що от от письмова форма, вона не пер ну, как би от в ідеалі вона не передбачена для такого загального вживання. Ну, якщо ми докотились до такого життя, ну, в принципі, а що робити? Ну, ко кожен крок по повинна нам фіксувати і, в принципі, в письмовій формі.
Да.
Можна, якщо немає письмової форми, ну, запишіть собі на камеру, на телефон, да, то есть, щоб було зрозуміло, де ти знаходишся, там, що тут військово, чи, чи розташування там частини, чи якось так, скажи, це таке-та да-, дата, така-та хвилина, я перебуваю в частині. Це майже теж, теж доказ може бути, так, фіксація.
Угу. Ну і також можна скаржитися, правильно, в військову службу правопорядку, коли тебе безпідставно
А можна скаржитися і військову, і командуванню вищому, що тут таке відбувається, т-т-т.
угу. відбувається. І скаржитися рапортами. Рапортами щодо...
Рапортами, скаргами і заявами.
Да, хлопці, потрібно вам становитися юристами, бо тут інакше діла не буде. Ну що ж, ну що ж, пане.
А якщо, просто якщо ми говорили про болячки, то тоді треба писати, от, звісно, стався якийсь, е, миттєвий напад, да, після лікування в госпіталі.
Угу, угу.
Пишете рапорт, що прикладаєте туди докази того, що вас там було госпіталізовано, чи ви там перебуваєте на лікуванні, і увідомляєте військову частину, командира про те, що ви лікуєтесь там-то.
І доказ, і докази додаєте, довіди. Да. А то я їх знаю, вони самі по любовницях, а самі пишуть, ой, в мене серцевий напад, а сам в любовниці лежить.
Да, адресу, а зазначаєте, тому що, о, кожен такий виро-, вирок по С З Ч, він формулюється яким чином? Проводив, е, увесь час на свій розсуд, да, там, і, і таке інше. Тобто треба повідомляти частину, що не на свій розсуд, а був змушений, тому що там, е, хворів, там, е, так, то-то, то-то, то, переб-, перебуваю там-то, реквізити для зв'язку такі-то, там, адреса така.
Угу. Угу. То-то, то-то, да. О. Ви чули, ви, блін?
Задалбують цими, блін, питаннями своїми от С З Ч. Я, кажуть, отже, С З Ч – це самовільне залишення частини без поважної причини. Ви чуєте ви, хлопці? Ну, добре, ну що, дякую, пане адвокат.
Дякую вам.
Нас, хлопці, закінчуємо нашу бесіду. Отже, слухайте в наступній нашій частині це що таке дезертирство? Що таке дезертирство? Яке покарання і якого, якого солдата можна звинуватити в дезертирстві? Отже, на все добре. Давайте до наступних зустрічей. Пока-пока.
До побачення, дякую.
Да, пока, хлопці.
Підписуйся сам і підписуй побратима. Телеграм канал Дід Окоп. Допомога солдату.